Скоро День матері, а ти досі вагаєшся у виборі подарунку? Пудрениця легко допоможе тобі в цьому питанні. Просто поглянь на ці три яскраві, з любов'ю підібрані набори. Кожен із них наче обіймає, дарує затишок і тепло, якого так потребує кожна мама. У наборах ви знайдете усе найнеобхідніше: делікатний догляд за шкірою, улюблені аромати, ніжні текстури, красиве оформлення. Це не просто косметика, це про турботу, увагу і вдячність. Мама – це людина, яка заслуговує на найкраще, тому якщо хочеш зробити подарунок ще більш особистим, ми з радістю зберемо індивідуальний набір, який врахує усі її побажання та вподобання. Ми підберемо засоби, кольори і аромат саме для неї, щоб вона відчула, наскільки вона особлива. У кожен подарунок від Пудрениці ми вкладаємо любов, турботу і красу, стильне пакування, якісна продукція, увага до деталів. Не чекай останнього моменту, зроби вибір вже зараз і порадуй маму подарунком, який скаже за тебе: "Я тебе люблю".